Залишилося в мене трошки цього філе. Порізала на отакі шматочки невеликі і стушу. Філе тут майже пів кілограма, 467 грам. Ріжу цибулю півкільцями. Така в мене цибулина невелика. Зараз гляну, хватить чи ні. Я ще додати. В общем, одну середню цибулину. Солю за смаком. Перчу теж за смаком. Трошки сушеного чесничка добавлю. Трошки приправи до курки. Так як курка не жариться, кольору буде блідого. Куркуми добавляю, бо щось не знайшла. Паприки не знайшла. Трошки хмелі сунелі. Все перемішую руками. І розминаю цибулю, щоб трохи дала сок. Ставлю, щоб воно все пропиталося. Десь на півгодини. Включаємо мультиварку-скороварку на тушення. 40-45 хвилин десь так. Цей гуляш можна їсти губами. Всім смачного!